Яким буде липень для України, липень буде дуже насиченим місяцем і для України, і для всього світу. Особливо це почнеться з 6 липня, тому що 6 липня буде новий місяць, і вже з 6 липня, по 4 серпня, я б так сказала, ці події про які я зараз буду розповідати, будуть активуватися. І в цей період часу ворог покаже себе. Своєї можна сказати, найкращої сторони те, що вони найкраще вміють робити, і це будуть, звісно, обстріли. Тобто, обстрілів буде багато, і будуть вибухи, багато вибухів біля води, біля муря. Багато буде ситуацій, пов'язаних з водою. А це будуть прильоти на територію Західної України, йде загроза на Львівську область, Волинську, Закарпатську. там Можуть бути а, удари по військових базах, військових об'єктах, також будуть обстрілювати Харківську область, і Харківська область в мене завжди йде з загрозою окупації якихось, якихось невеликих територій. Тобто, там постійно ця загроза стоїть і ще буде стояти найближчі роки, а, обстріли також і м, ракетні якісь от прям втру, втру, втручання. А влучання будуть у Полтавській області, у Дніпропетровській області може бути щось серйозне, у Миколаївській області прямо будуть жертви серед населення, і а, там а, влучання можуть бути також біля води, якісь бази відпочинку, можливо, пляжі, а, не знаю, можливо, якісь міст, тобто все, що знаходиться і пов'язане з водою. Херсонська область також і Запорізька область, от там. Будуть намагатися і ціленаправлено бомбити АЕС, можуть ціленаправлено бомбити водосховище для того, щоб пробити дамбу. І весь липень йде небезпека від води, йде загроза, і в тому числі це не тільки йдуть прильоти, але ще в липні є вірогідність засухи через шалену спеку. в деяких областях може якраз таки не вистачати питної води. Або не вистачати дощів, що може давати, звісно, негативний вплив на аграрний сектор. А в липні місяці також тут я бачу якийсь несподіваний візит нових гостей в Україну може бути. І ну, там будуть якраз таки і говорити про ці майбутні переговори. Тобто, якісь будуть давати пропозиції українцям опції, що можна запропонувати ворогу. Як можна було б домовитися, тобто якісь ідеї будуть закордонні? Ну тут є такі негативні моменти, тому що закордонні партнери а, будуть багато обіцяти говорити про якусь допомогу, і тут буде якийсь обман, я бачу, якась буде брехня, або вони просто не дотримуються своїх обіцянок, або навіть тут е, може бути якась і підстава. Що вони, наприклад, будуть співпрацювати з Україною, давати якісь свої поради, а, а за спиною України вони можуть там хтось з їх представників цієї країни поїхати зустрітися з представниками Росії або щось в них закупити. Тобто, ми побачимо якийсь обман. Від е, однієї з країн союзників, що вони, як то кажуть, і нашим, і вашим, і буде розчарування в цій країні. Тобто, можливо, навіть е, не буде вже такого союзу або довіри в цій країні. Ну, якась така ситуація вспливе, і люди будуть розчаровуватися. Ну, якась може бути така. Достатньо шокована ситуація, і коли у українців будуть достатньо негативні емоції до західних країн, до західних союзників, тобто навіть якась буде агресія в ту сторону, що вони от або збрехали, або обіцяли і не допомогли. А насправді там чи щось купили у Росії, чи навіть десь допомогли Росії, оце проявиться. І що я можу ще сказати, будуть якісь фінансові вклади у військове виробництво в Україні. Якщо дивитися ситуацію на фронті, то в мене йде якийсь новий командир, нова оборона. Будуть старатися закріпити позиції на фронті і в липні я не бачу, щоб ворог. Десь увійшов, скажімо так, там десь в якусь нову область. Тобто, в них може бути просування невеличке, тобто, може там втрата буде села в Донецькій області, але якогось кардинального просування в липні я не бачу. Тобто, в них… Е їх контрнаступ вони планують от трошки пізніше, якраз після 22 вересня, от десь на осінь, вони будуть активуватися, можливо, жовтень, листопад, що я хотіла ще додати е, про липень, оскільки 15 липня взагалі відбудеться така важлива світова подія. Марс буде поєднуватися з Ураном і ще з зловісною зіркою Алголь. Це медуза горгона, яка знаходиться в сузір'ї Персея. І якраз у це поєднання воно може дати і серйозні катаклізми по всьому світу, які ми побачимо, почуємо техногенні аварії, проблеми з авіацією. З світлом, з електрикою, оскільки Уран відповідає за електрику, а Марс відповідає за ракети за бомби. Тому я бачу, що Росія буде ще більше обстрілювати енергетичні структури в Україні. І може бути навіть і погіршена ситуація з електрикою, що а, не будуть встигати все це налагоджувати, тому що вони будуть знову ще бомбити. Вони побачили, що це як сладке місце, і ціленаправленно будуть всі енергетичні структури обстрілювати весь липень. І якраз оце це зловіще поєднання воно буде на, надавати сили агресору. Тобто, це алголь, це така як демонічна зірка. Відповідні енергії її агресії, агресивні, тому агресія буде зростати і в Україні, у всьому, всьому світі, і активувати оці такі терористичні атаки, драматичні події. І щодо терористичних атак, вони взагалі можуть відбутися в світі, в столицях європейських. Тобто, начебто, як знаєте, як в людей зірве дах. Або певних людей запрограмують на ці терористичні події, і вони підуть і будуть робити. Тобто, це якісь підпали, смертники будуть брати якихось заручників, оскільки якраз Олімпійські ігри в Парижі припадають на цей період часу. Так, 26 липня вони будуть можуть бути терористичні атаки на Олімпійських іграх, взагалі в Парижі біля Ейфелової вежі, і тут і людей можуть в заручники також взяти. Але авіація в мене йде, тобто можуть якийсь літак взяти в заручники або навіть ну, не дай Бог підірвати якийсь можуть літак, і такий період, що я от з 12 по 16 липня. Я б не рекомендувала літати літаками кудись, тому що багато українців зараз живуть за кордоном в Європі, і я не рекомендую в цей період не відвідувати ці Олімпійські ігри, ні в якісь натовпи ходити, ні на якісь там концерти, де всі зустрічаються, так? там, де багато людей збирається не літати літаками. І можуть бути також і пожежі. І якісь вибухи, і якісь аварії. Тобто, ну ми це побачимо. Особливо увага буде 15 липня, тому що 15 число аркан диявола зазвичай в такі дати. От у якісь такі теракти і відбуваються. Я попереджувала про теракти а, минулого місяця, і якраз відбувся теракт в Дагестані, якраз через декілька днів після мого попередження. От тепер це 15 липня. І в тому числі 21 липня, тому що 21 липня буде повня. І вповнюю оці всі події, вони ще стають більш такими агресивними, тобто, в повню всім зриває дах, і в повню відбуваються і масові вбивства, і якісь аварії також. Тому з 15-го, тобто я б сказала, з 12, з 12 по 16 це якраз період цього поєднання. Так, а 21 першого липня повнявся такий день кульмінації, кульмінаційних подій. І 21 липня саме в Україні, до речі, може бути або підписання якоїсь угоди. Або вирішення якогось питання, тобто щось таке, от значуще, може відбутися цього дня. Можливо, ми про це не дізнаємося відразу 21 числа, дізнаємося пізніше, але повня вона от якусь активує кульмінацію, і це якраз може бути пов'язане з війною. Що я тут хотіла ще додати: вплив цього поєднання Марсу урану з Алголь буде розповсюджуватися у світі до грудня 25-го року. Як це може вплинути на людство? Це буде впливати в першу чергу на катаклізми. Вони будуть все жорсткішими і жорсткішими, і в цей період часу до грудня 25-го року ми з вами можемо стати свідками найбільшого землетрусу. Можна сказати, за всю історію людства. Тобто, це може бути землетрус, взагалі там 10 балів, або якийсь суперземлетрус. Він може бути навіть потужнішим ніж той, що був у Туреччині, і імовірні території, де він може відбутися, так як я дивилася, це Індія, Вірменія, Грузія, Таїланд, Індонезія десь оця частина. Земної території, от але е, відчутні, скажімо так, результати будуть охоплювати всю, всю планету. І е, після цього землетрусу або після якихось таких масових катаклізмів буде відбуватися е, зміни по всьому світу, якісь перевороти. І тому, як я вже сказала, що як саме природа може вмішатися в саму війну і її зупинити. Тому. Це буде протягом двох років, тобто і в цьому році і в наступному. Але саме от оце поєднання, яке відбудеться в липні, буде впливати на ці катаклізми. Чи є вірогідність розпаду РФ? Я не можу поки що сказати, чи буде розпад, тому що на це будуть впливати оці як майбутні події, тобто завжди є декілька варіантів. Розвитку подій як один з варіантів є розпад, але от коли він відбудеться, чи це відбудеться через два роки, чи через 20 років, я не можу сказати. Тобто такі тенденції в них є пов'язані з цими доданими територіями окупованими, так яких вони також через кров завоювали. І от якщо ці люди вони. Ну, використають весь свій потенціал піти проти системи, то можуть відділитися певній території від Росії. Тобто, я бачу, що це може бути територія Кавказу, яка може відділитися, тому що вони все ж таки себе вважають як окремо е від росіян, і можливо вони захочуть відділитися, але там на території Росії будуть ще якісь серйозні катаклізми. І навіть в одному з регресів я побачила, що туди щось і прилетить, і якийсь вибух там може бути, і розруха там може бути. Але я не можу сказати, в якому році це відбудеться, тому що на тонкому плані не кажуть точні роки. Тобто там можна побачити подію, але от коли вона відбудеться, ми не можемо знати. Хотіла ще додати, що Росія буде давити на Україну. Якимись силовими методами а, для того, щоб ці говори здійснити, тобто вони що будуть робити? Вони літом будуть намагатися максимально заки ракетами всі енергоструктури України, оце бити по воді, як я сказала, і потім поставити такий ультиматум. Якщо ви хочете, щоб ми зупинилися, віддайте нам ці території, які ми вже захопили, і на цьому ми закінчимо. Тимчасово, звісно, і там вже буде залежати від української влади, чи вони будуть погоджуватися на цю умову, і е, так, щоб вони мирно домовились, що ми зараз відходимо забирайте от ваші території, цього не буде. Я все одно бачу е, втрату території. І навіть якщо ці перемовини не відбудуться ось в серпні, так а вони відбудуться в травні. Все одно я бачу втрату територій для України, тому зараз не потрібно ну, саме цього очікувати. Це буде пізніше. Тобто, повернення території буде пізніше, коли в Росії буде змінюватися влада, тому що поки там сидить Путін, а він не здасться, він ніколи не піде назад. Він буде триматися своєї позиції, йому нема що втрачати, і там якби все зрозуміло з ним. Тому це не на нього надія. Це тільки надія, що з ним пошвидше щось трапиться, що вмішаються вищі сили і вмішається природа, і тоді буде вирішення ситуації. Що чекає світ найближчим часом? І, от щодо е, всього світу, я хотіла ще сказати, що в липні місяці, от через оце поєднання Урану, Марсу і Алголь може відбутися ще. Як ну, не вибух, а от загорання нового світового конфлікту а, може розпочатися у світі. Ну може це не нова війна, але нові воєнні події. Тут Ізраїль може готувати військову операцію проти Лівану, туди підключиться Іран, і це як активація конфлікту на близькому сході. І він може бути доволі серйозним для України. Це було б не дуже добре, тому що вся увага переключиться на ті країни, і якраз таки оці наші союзники можуть почати допомагати їм. Можливо, через це і буде розчарування в них. Я точно не впевнена, але я бачу, що знову це почнеться. Тобто, там той конфлікт він на стопі стояв. Це не значить, що він вирішився. Просто вони чекали підходящого моменту. І от це зловісне поєднання, воно в людях активує оцю агресію і може активувати ці світові воєнні події. Тому ми будемо дивитися. Важливі рекомендації українцям на липень. Що б я хотіла порекомендувати на липень для українців? Це звісно. Мати при собі скрізь зарядні пристрої вони точно пригодяться для тих українців, які знаходяться за кордоном, бажано в ці дати. Не літати, старатися нікуди або бути дуже обережними, просити захисту у своїх ангелів-охоронців, якщо вам десь треба кудись полетіти. Я не рекомендую робити операції, особливо з 12 по 16 липня краще перенести на якийсь інший період часу і, в тому числі, навіть якісь. Інші може ін'єктивні втручання у шкіру я б теж не рекомендувала робити, тому що може тут і якесь зараження бути, і якесь запалення, тобто будь-які втручання, так А ін'єктивні єк... ін технології краще перенести. Бути... Я б навіть рекомендувала, може десь і набрати води, бо я так бачу, що в якихось областях, на якихось територіях, може або якось відійти вода. Або зникнути вода, або не буде вистачати води. Хоч якщо у вас, наприклад, є якийсь город, то треба вже зараз набрати води, щоб, хоча б там можна було якось поливати і так ну, якби зберегти свій урожай від засухи, тому що в цьому році загроза така є. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.